Так, друзі, всім привіт. У нас погода, звісно, туман, сиро, все мокре. Ну, а ми їдемо орати кукурузиння. Вже я орав, е, орав по темному, під вечір, коли був час, не знімав нічого. Сьогодні, в принципі, время хватає і познімати відос, і все. Так, ну що, плужок у нас ВелесАгро, питань нема. Скаут е, у нас іде Т Д сто десять на сто десять кінських сил. В принципі, поєднання чудове. Волочить він цей плужок капітально. Так, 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 так. Є ще в продажі сівалочка. Сівалка Green Plain, три метра. Е, можна сказати, е, майже нова. Я посіяв нею гектарів п'ятнадцять. Чому ти продаєш? Да не моя ця сівалка. Е, мені її давали на користування. Попробувати, посіяти, подивитися, як вона себе покаже. І все остальне. Вона продається е, із гарною ціною. На неї ціна десять тисяч доларів. Ну, то есть по Green Plain це, це можна сказати, халява. Стан сівалки ідеальний. Питань по ній нема. Кому потрібно, пишіть. Номер власника залишу, чи свій номер залишу, а там з власником тоді зідзвонимося. Так що, чому така продажа? Так, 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 так. Вів стрім. Багато питало, де борзий продав. Ні. Борзий стоїть з куном. Е, поки на нього нема ніякої роботи, через що і не виїжджаю ним. Тобто і отцеплять куна теж нема смисла. Ось ось стоїть борзий, ось ракета ночі і червоний. Так, ну а ми вилітаємо на скауті в поле орать кукурузиння. Зараз попрем, пораємо трошки. Звісно, болото, грязюка, все грязне, ну нічого не зробиш. Опа! двісті п'ятнадцять, двісті одинадцять мотогодин. Напрацювання. Ну, так, камеру переводимо на широкий екран.
Солярочки заправили. Можна їхати працювати. Заїдемо в магазинчик, візьмемо собі запашної кави і прям на поле. Так, ну що, на полі. Перший проход сьогодні. Є, звісно, кучки трохи викидає, не без того. Там трошки більше кучок. Ну, там Ярик мені допомагав орати. У нього трошки дужче забивалося. Цю загонку це я сам орав. Коротше, е- пробував два варіанти. Забив діагональ і по рівному. Що по рівному орає, що по діагоналі. Рішив розкатати оцю діагональ, а ту часть по рівному орать. Разниці нема ніякої. По рівному даже краще. Даже краще йде. Ось тут, в принципі, маса здоровенна, услано. Поки проходить капітально. Може, зараз кукуруза намокла, не так підліта, ще краще буде, чим я раніше починав орати. Поки все чітко йде. Що?
Так, ну що, той клиночок я закінчив. Переїхав на фінішну пряму. І от як бачимо результат. Це я тоді орав, е, шамушиння було сухе. Бачите, на валок попадало, не докидав ніяк плуг. Е, зараз опять же йду на валку. Зовсім, зовсім друга картина. Тобто кукурузиням треба ще вгадати, як правильно його орати. Ну от зовсім, зовсім по-другому плуг стеле. І забивання менше, то бувало проскакувало, забивалося. Це ось іде, йде, йде, хоп, копнув. Зовсім по-другому. Там набрало, викинуло. А перед тим орав, бачите, і не докидав, і забивався, як було сухе. Да, поспішив я, треба було дождатися якоїсь влаги, щоб воно напиталося, не так підлітало, тоді не так забивається. І, в принципі, набагато краще докидає. Там набилось, ну воно ще цього викине. А прошлий раз ішов, то, звісно, були жахи. Набагато хуже було. Ну нічого, зараз попробуємо цей кусок розкатати, не вийде. Ну, спереді куча, зараз може, звісно, і затовкти. А може ні. Ні, набрало, но пройшло. О! Усі кучу ковтнуло. Все, що перед цим було нагорнуте, все ковтнуло. Там щось крутить, вертить, викидає. Ну, проходить, не стає.
З заднього корпуса вже викинуло, так, край, зачекайте. Переїхали на другу сторону. Тоже, коли було шамушиння сухе, там з краю нормально, плюс-мінус. На валок попав, починало забивати, не докидати. Зараз опять же йду по валку. Ну, все, зовсім друга картина. А я думаю, да що таке? Що з моїм плугом сталося? А воно, оказується, отака проблема. А зараз вообще просто робить картину. Поспішив трохи я орать. Ну нічого. А там, бачите, от не докидало і все. Забивало, не давало проходить. Так, панорама. А зараз ось ідеш по валку. Ось я раз пройшов, ось другий прохід. От і разниця. Тепер сидимо, наблюдаємо монітор і робимо красоту. Так, звісно, там трошки кучі понаробляв. А зараз вообще чудесно. Да, рівненько. Кермо не трогаю.
Там, он, бачите, Юзі барає. О, там. Так, ну що, солярка.
На ісході. Осталось уже небагато. Е, на цьому відос завершуємо. Кому сподобалось, палець вверх, підписка, комент. А в наступному відео будемо доорювати отут і там кусочок. Що, хто був зі мною, всім дякую, всім пока, до наступної, до наступної зустрічі.